Післяматчевий коментар футзального клубу «Любарт» Назара Бугайчука. Просимо перший коментар після сьогоднішньої гри.
Складна ігра, ну, по-іншому і не могло бути. Грали проти команди, яка ставить перед собою високі цілі. Але саме основне це, що ми старалися нав'язувати свою гру, в якихось епізодах це вдавалося, і те, що ми грали до кінця, нам і в кінці, можливо, десь і пощастило зрівняти рахунок.
Сьогодні, от після першого тайму, після другого, АФУ показували статистичні, за статистичними показниками майже всіма ми переважали суперників. Удари, атаки. Е, наскільки, чого не вистачає команді, щоб перетворювати ось цю перевагу в ударах, в атаках, в більшу кількість голів?
Ну, саме основна статистика – це рахунок на табло. Якщо дивитися тільки по статистиці, ми і в Броварах переграли команду, але статистика – це тільки частина гри. Але помилки і якість технічних елементів – це саме ключове, те, що переростає в результат.
Е, наскільки, можливо, оці останні хвилини цього матчу можуть бути якимось емоційним позитивним поштовхом для команди після трьох поразок, ось тут вже врятувалися, все-таки продемонстрували характер.
Я однозначно дякую хлопцям за ставлення до ігри. Вони правильно відреагували на поразку в Броварах і сьогодні прагнули продемонструвати свої найкращі якості. Десь не вдавалося все, як хотілося би, але це гра і ну, над цим треба працювати. Але правильне відношення і заряд на результат, на перемогу, це дозволяло нам триматися в грі і як, як наслідок в кінці ми змогли зрівняти той рахунок.
Післяматчевий коментар головного тренера еф ка «Суха Балка» Сергія Опаленка. Просимо перші враження після гри. Напевно, неприємно втрачати результат на останніх секундах, але в футзалі таке часто буває.
Так, е, дуже неприємно втрачати результат, то, то, то що ми е, домовлялися, як будемо проти, проти, п'яти, проти п'ятьох гравців грати, і ми не дограли епізод, тому, бачите, тому і нічия. Ну, гарна гра, багато ударів, багато моментів. Дуже трохи для нас е, завузький зал, ну, він такий специфічний, але це, как би, на це вже не треба там, как би, е, Впливати на те, що там зал. Ні, ні, я ні, ні в коїй разі не, не, не хочу це сказати. Тому там, бачите, гарна команда Любарт, гарно грали, ми теж грали, забили два м'ячі, грали вже по, по рахунку, але трохи не втримались. Бачите, ну, там, якщо ви пам'ятаєте, був такий момент, коли ми, ми могли забити третій м'яч і все б на цьому закінчилось. Не забив, не, як говорять, кажуть, що ти не забиваєш, значить тобі заб'ють. Тому так і трапилося.
Е, наскільки я думаю, що десь команди перед цією грою аналізували і попередню зустріч між цими командами в цьому залі, яка, по суті, півроку тому відбувалася. Е, чи можете виділити, що змінилося в Любарті, чи вашій команді? В вашій команді декілька новачків, в Любарті майже не було, але чи щось якісно змінилося от в цьому протистоянні, тому що знову команди два три, тут два два, майже такий самий рахунок.
Та що, ну, щось міняється. Я думаю, що змінилося і у Любарта, і в нас змінилось. Ми ще як би приходимо до тями, тому що в нас багато нових гравців. Ну, треба вже грати. І рахунок був такий два нуль, такий, ну, як скажем, так скажем, комфортний. Да? Тому треба було дуже прикро на останніх там секундах пропускати м'яч. Ну, так трапилось, треба працювати далі. Це все.
Наскільки не вистачило травмованих гравців?
Ну, не вистачило, нас, бачите, було дев'ять чоловік. О, тому, ну, що ще сказати? Зараз можна казати, що не вистачило. Ну, виграли, казали, що достатньо. Тому, ну, прикро, що чотирнадцять в заявці, да, а нас, ну, тільки одинадцять. Тому три чоловіка, мабуть, і не хватило.
Дякуємо.
Дякую вам.